У нас є набагато більше цікавих цілей, які треба знищити.
Наприклад.
Ні, ну я маю на увазі там і якісь, знаєте, от той самокат, який підірвався, знаєте, він набагато більше користі приніс, ніж навіть якщо Путін цегла на голову впала. Тут стоїть питання про те, що вкладання тих спроможностей для того, щоб знищити його, не дасть того ефекту, який ми, ми, на який ми очікуємо. Чому? Тому що, скоріше всього, що якщо б ліквідація відбулася, то вона б в якійсь мірі сконцентрувала там чи об'єднала би певну частину російського суспільства, показала би, що от, бачите, ми були праві, проти нас діють якимось там терористичними методами, тому давайте сконцентруємося і, і, і будемо йти до перемоги. Це одна, одна така не дуже потрібна нам річ. А друга, а друга справа в тому, що не Путін керує Росією. Там колективний орган, який можна по-різному називати, там хто, хто його називає кооперативом, кооперативом, там, башнями, політбюро, там, не знаю, хто як хоче. Але мається на увазі, що фактично там мафіозне угрупування, яке розподілило певні ролі, і вона ті ролі, там хтось, хтось грає обличчя, хтось грає якісь там інші ролі. І вихід або вхід в то, в то товариство, ну, то, то злочинне угрупування, там ми, ми бачили на прикладі Пригожина, який там, він, правда, не був там всередині, але він був дотичний до нього. Але він чітко, <laughs> чітко вийшов тим, тим шляхом, яким вони виходять. Тому я думаю, що якщо його і приберуть, то приберуть свої. Тут справді треба віддати належне тому, що роблять наші, створюючи проблеми всередині Російської держави економічні. А плюс до цього треба всі зусилля скерувати ще на ідеологічний підрив Росії, тому що Росія – це не є таке цементоване суспільство, там величезна кількість внутрішніх проблем, які нам треба просто розуміти, де чітко, чітко, чітко допомагати тим групам, які спроможні зробити проблему, зокрема в національному питанні.